Справи. Вітаю вас в своєму підземному кам'яному царстві государстві. Вітаю вас всіх в чаті. Дякую. Дякую всім, хто долучається до ефіру. І так, що можна побачити на моєму каналі? Можна знайти інформацію про різні камені, про те, скільки вони коштують, в яких вони є розмірах намистинок. Переважно на поличках ви бачите оце все браслети. Ось, оце все браслети. Але якщо вам подобаються браслети і ви хочете, щоб для вас може бути персонально створена якась прикраса, ви можете звернутися. Ось я вам з радістю допоможу саме в цьому. Час від часу я буду надавати інформацію про магічні властивості каменів, які можна прочитати саме в справочнике определителі Джуді Холл «Магический кристалл». Також я сама досліджую їхні властивості і стараюся цим ділитися. Більш детальна інформація є в телеграм-каналі, яку можна прочитати. Ось, а для тих, хто хоче щось зрозуміти для себе, більше побачити, в TikTok-каналі я також веду ефіри. Ось, і можу з вами там спілкуватися на різні теми. Про астрологію, про те, як обирати камені, які помилки ми робимо при тому, коли обираємо камені. Адже серед людей існує, ну, серед суспільства нашого існує така міфічна інформація, що камені потрібно обирати по гороскопу. Так ось я, як людина, яка знається на астрології, яка володіє магістровськими енергіями астрологічними і досліджувала ці теми не один раз, і можу заявити вам з впевненістю, що все, що ви читали про натуральні камені і про належність до певного гороскопу, певного камня, є нічим іншим, як просто суб'єктивною фантазією певної людини, яка це написала. Адже на сьогоднішній час Таке різноманіття каменів, які приходив в цей світ. Наприклад, є деякі такі позиції, які відкрилися взагалі зовсім недавно, а інформація про астрологію – це тисячолітні знання, які передаються. І там точно ніхто ще не знав про деякі види каменів, ось, і зараз їх хочуть приписати до якогось певного знака зодіаку. Про що це? Це все про те, щоб заставити людину не робити власний вибір. Один із видів маніпуляцій людиною – забрати в неї віру в свій власний вибір, вибір тієї краси, яка подобається, це нав'язати певну свою думку, що тобі підходить і чому тобі це потрібно носити. Ось, як тільки ви зрозумієте, що камені – це є барви, які природа зберегла і зберігає мільйони років на цій планеті, то наша свідомість, наш розум, наш інтелектуальний розум далеко відстає від тої інформації, яку несуть ці камені, адже вони існували мільйони років до нас, жили і нас переживуть. Тому, скоріше всього, ми є гостями в їхньому житті, а не ми маємо визначати, кому який камінь має підходити. Насправді це барви. І тільки через очі, через підсвідоме сприйняття кольорів ми можемо притягнути в свій простір ту, яку потрібну нам енергію. Адже барви – це скам'яніла енергія. Це колір, який несе певну вібрацію. Кожна людина притягує в свій простір саме ту енергію, яка їй потрібна, якій не вистачає цієї енергії, або вона хоче проявити свої таланти, свої можливості через цей колір, через цю енергію. Тому варто просто дослухатися до своїх вподобань, до свого стилю. Ну, зазвичай дуже багато до мене приходять і говорять про те, що я би все це носила, мені все це подобається, і це я хочу, і це я хочу, і це я хочу. Так, звичайно, коли бачиш цю всю красу, то здається, що це все, в цьому всьому, в цих всіх енергіях ти хочеш розчинитися, тому що ти є цією природою, а природа є проявлена в твоєму житті. Але пам'ятайте, що, наприклад, прикраси і каміння – це є верхній одяг. Верхній одяг – це енергія покрови, те, чим ми себе покриваємо. З однієї сторони, за каменями ходять багато різних інформативних таких визначень, що камінь – це захисник, це оберіг. Питання, від чого ми оберігаємося, від чого ми хочемо захищатися. І насправді той, хто хоче від чогось захищатися, той, хто шукає те, що буде проявлятися як певна сила, підтверджує, що він є слабкий, нікчемний і не має власного самодостатнього, стверджувального такого, знаєте, позиції життя на цій планеті. Тому насправді захист – це проявлення власного сяйва. Як тільки людина робить свій вільний, ніким не нав'язаний свободний вибір в барвах чи в переливах каменів, чи дозволяє собі це матеріально, тому що ціни на камені також різні, є дорожчі, є дешевші, все в нашому житті гармонійно. Той, хто певної енергії досягає духовної, в того і відбувається матеріалізація в житті, той і дозволяє собі це. Камені, звичайно, приходять в наше життя в певний період. Не буває так, що це, як, знаєте, як в тих билинах. От стоїш на дорозі і тут направо пойдеш, коня потеряєш, наліво пойдеш, жизнь потеряєш. Але треба зрозуміти одну таку річ, що камінь точно не створила людина, а створила природа, створив Господь. І призначення цієї породи і цього мінерала на цій планеті наш розум не може осягнути. Адже якщо Господь дає каменям таке довге життя, то зрозумійте собі, який космічний розум дан саме цим существам, цим створінням, Господнім створінням, який розум їм дан. Да? Отже, ми дозволяємо собі, ми притягуємо їх в свій простір, вони обирають нас, ми обираємо їх для того, щоб з ними взаємодіяти. В будь-якому випадку пам'ятайте, якщо їм дано життя, значить камені прийшли заради того, щоб життя продовжувалося. Скільки багато є різних міфів про те, кому підходять, кому не підходять, можна разом носити, не можна разом, сваряться, вони не сваряться, сидінь, сумісні камені, несумісні. Все є маніпуляція, все є інформація, яка направлена на що? На те, щоб посіяти в твоїй голові сумніви у правильності свого вибору. Адже коли ти, як мала дитина, тягнешся своєю рукою безпосередньо до того, що подобається, і не думаючи про те, як це називається, яка про нього є інформація, ти знаходишся напряму, на прямому контакті з творчістю Господа. Земля – це барви Господні, люди все, що вони могли зробити з цими камінчиками, там пошліфувати їх, щоб проявився колір, загладити дирочку, просверлити, зробити якийсь браслетик і все. Але красу відтінка, красу кольору, блиск, художність, пейзажність, оригінальність відтінків створила точно не людина. Так, зараз я кажу, до чого дійшов прогрес, можуть і, звичайно, і змінювати, і натуральні камені забарвлювати. Ось, але все ж таки в мене більшість каменів, майже всі камені, це все натуральні. Є деякі позиції каменів, але я їх не продаю, ті, які мають додаткове забарвлення. Це такі камені в моїй просто естетичній колекції. В основному продажі тільки всі натуральні камені, які мають натуральне забарвлення. Тому ця природа може бути в вашому просторі, якщо ви собі це дозволите. Якщо ви це собі дозволити не можете, а це для вас ще одне випробування енергетичне і життєве. Камені можуть жити, камені можуть появитися в твоєму просторі. Чому ти, коли це хочеш, не можеш собі це дозволити? За допомогою каменів можна налагодити свої стосунки з самим собою, діагностувати себе. Особливо, якщо вам потрібно розібратися в собі, на яких енергіях і які внутрішні потенціали у вас скриті, ви можете це просканувати через ті камені, які вам подобаються. От ви розглядаєте, і коли ви бачите якийсь там камінь і кажете: ого, він так дорого коштує, в мене немає цих грошей. Так, знаєте, у вас є всі ці можливості і це придбати, і цим володіти, і цей камінь вас обирає. Але є у вас внутрішні потенціали які ви ще не проявили. І є страхи, які забирають у вас цю енергію. Є невпевненість, є система інших не вам притаманних цінностей, яка закриває вам відкриття ваших можливостей. Тому камені насправді, якщо вірити в їхню природу, довірити своїм очам, своїм вподобанням, допоможуть повернути віру в себе. Є деякі такі позиції, коли люди хочуть спочатку начитатися інформації про камені, а потім їх обирати, так знаєте. Якщо вас саме тягне на це, щоб спочатку більше дізнатися про камінь, а потім обирати його, знаєте, що ви не можете жити без штучно створеної концепції. Тобто в вашому житті має існувати якась концепція, яка вами керує. Це означає, що внутрішньої свободи виявлення вас як особистості, незалежної особистості немає. Звичайно, на сьогоднішній день я прийшла до певного розчарування, тому що більшість людей насправді бояться обирати самостійно. Вони керуються певними різними, знаєте, як кажуть, натяками. Найелементарніший міф – це розподілити камені по гороскопу і продати вам те, що потрібно продати ювелірним компаніям. Дуже просто нав'язати людині думку, що тобі належить 4-5 каменів по гороскопу, і ти маєш обирати саме ці камені. Ну, вдумайтесь, в мене більше, ніж 140 різновидів каменів. 140. А по гороскопу у нас 12 знаків зодіаку. По 4 каменя належать одному. Ну, хай 5. 12 помножити на 5. Ну що, ну 60. Ну 48, 50, 60 каменів, розподілених по гороскопу. Скажіть мені, якщо у мене їх 140 різновидів, то якщо 140 відняти 60, то решта цих каменів, вони кому належать в цьому світі? Насправді це один із таких, знаєте, легко підступних і доступних моментів керувати свідомістю людей. Недаремно ми камені зустрічаємо на використанні в різних ритуалах і різних подіях, які відбуваються в світі. Наприклад, коронація, там, коли там одружуєшся, каблучка з камінчиком, ось, коли що там, хоронять камінь, да? Потім пам'ятник з каменя ставлять. Ось, ну, події і каміння в нашому житті – це, знаєте, як відпускна певна точка.
Ось, і що треба знати про цю енергію? Однозначно, це не енергія сонця. І коли ми говоримо про гороскоп і про положення сонця в гороскопі, наприклад, там, як описано, тельцям належить смарагди, там хризопраз і ще якісь там камені, там щось описують, да? Що там тельцям належить. Да? А тепер уявіть, що вас заставляють обирати камінь по сонячній енергії. Енергія сонця – це енергія дуже потужного вогню. Чи може бути сумісна енергія потужного вогню з енергією народженої плоті землі? Адже камінь – це плоть землі, тобто земля народжує камінь, вона створює. Енергія землі і енергія сонця, енергія вогню. Вогонь спалює завжди землю. Отже, вогонь знищує камінь. Отже, ваша енергетика, сонячна енергетика, і якщо ви обираєте камінь, вона направлена на те, що магічні властивості, унікальні властивості, енергетичні властивості цього каменя ніколи не будуть проявлені у вашому житті. Ось яка підміна, ось які коварні маніпуляції. Для чого? Для того, щоб люди ніколи не навчилися відчувати себе, розуміти себе через природу каменів, через природу взагалі. Щоб інтуїція як спала, так і спала далі. Щоб очі як були закриті, так і залишалися закритими. Адже краще і легше керувати рабами і розподіляти їм, що їм підходить по гороскопу. Звичайно, після таких слів наступає момент, коли запитують, а як же тоді, а як же тоді відчути, як же тоді зрозуміти? Ви знаєте, це питання лише до себе. Адже то, що камінь ваш, ви це зрозумієте дуже швидко. Ви лише глянути на вас починає притягувати колір. Які кольори взагалі зараз вас оточують? Ви просто проаналізуйте кольори, які оточують вас. Які у вас меблі, які у вас покривала дома, який у вас одяг ви надаєте перевагу. Адже коли ви обираєте якийсь певний одяг, ви ж не берете все підряд різного кольору на всі случаї життя, скажімо так.
Ось ви обираєте саме той приємний відтінок, який для вас зараз вам до вподоби. Ви це вибираєте через своє вподобання. Ну, звичайно, ви скажете, хтось може порадити, сказати, зараз це модно, і ви це візьмете. І таке також буває. Я не виключаю, адже ми боїмося робити власні правильні кроки. Чому? Тому що інтуїтивно з дитинства, з садочка і школи нам прописана програма оцінювання інших тебе. Тому перед тим, як наважитися зробити покупку, а внутрішньо ви розумієте, що камінь – це щось унікальне, щось сакральне, якщо в нього є магічні властивості, якщо в нього є унікальні можливості, то мені потрібно більше володіти певною інформацією, щоб не помилитися в якомусь певному форматі вибору своєї прикраси. А насправді все має бути легко, геніально і просто. Ви і камінь, і більше ніхто. Вам посередників між каменем і вами, між квітами в полі і вами, між квітами, між фруктами на прилавках і в саду і вами не потрібні. Зрозумійте, цей потяг у вас налаштований в ДНК. І вам його хочуть поламати. Поламати, даби керувати вами, тому що зрозуміло, що камені добуваються нелегко, на камені витрачається певне зусилля, ну і, звичайно, є певні породи, які насправді не мають ніякої особливої цінності, але завдяки тому, що про них є забагато роздутої інформації, вони набувають особливої цінності. Тобто з каменів створюють штучні егрегори, ілюзії, хімери, які заставляють вірити їм і служити цим хімерам через натуральні камені. Тому стільки багато різних магічних сценаріїв, ритуалів можна побачити, де використовуються натуральні камені. Зрозумійте одне, допоки ви не включаєте страх, допоки ви відчуваєте лише магічний оцей такий, знаєте, потяг до певного кольору і до певного кристалу, Ось, до того часу ви разом з Господом. Як тільки ви дозволяєте комусь вирішити за вас, що вам краще, що гірше, що не так, ви можете потрапити в середній такий стан, саме таку, знаєте, посередню реальність між правдою енергії життя і між тим простором, де вами керують інші. Ось. А як тільки ви вирішуєте, що перед тим, як щось зробити, потрібно точно запастися інформацією, ось, і ще й запастися певними ритуалами, які хтось придумав, підсісти на магічні канали тих магів, які придумали ритуали з використанням цих каменів, пиши пропало, отак можу сказати. Все. Це крах. Через вас енергії каменя можете навіть і деструктивно впливати на ваше життя. Ви знаєте, коли ви обираєте камінь самостійно, просто ви його побачили і закохалися в цей колір, в цей блиск, в цей відтінок, це як закохатися в хлопця, знаєте, отак, з першого погляду, і ти його любиш, бо своє серце відкрито. Ну, як тільки ти, як кажуть, доросла до того, що тобі пора виходити заміж, і тут сімейство добродетелей, подружок всіх остальних починають підшукувати тобі женихів, а ти відносишся до цього, підходить цей мені чи не підходить, у вас внутрішньо немає енергії Творця. У вас є один інспектор, пробуджений інспектор. На енергіях інспектора ви вряд ли притягнете свій простір творчу Божу енергію через камені. Ваш простір прийде портал до егрегора, якому ви будете поклонятися. Ось, тому інформація про камені нехай залишиться як інформація певного суб'єкта, який це відчув з цим каменем, прожив. Нехай інформація про камені буде як казки, які ви просто читаєте і собі уявляєте. І все, що можу побажати вам особисто, це прожити своє власне життя, унікальне, з каменями, і поділитися потім в своєму житті досвідом взаємодії з каменями. І щиро вміти зізнатися, коли в ваш простір появилися камені, як ваше життя стало налаштовуватися на нові унікальні вібрації. Адже камені приходять не просто так.
Вони знають, що ви доросли, дозріли і до нового кроку назустріч до свого вдосконалення. Бажаю всім гарних вдосконалень. До зустрічі!